Вітаю вас, дорога церква. Зараз будемо трошки читати з книги Об'явлення. Щоб тему моєї проповіді ходити у істині, ходити в істині. Так, відкрийте, будь ласка, книгу Об'явлення. Ми будемо читати таке місце першого розділу з 12 по 17 вірш. І ось я оглянувся, щоб подивитися, чий це голос говорив зі мною, і обернувся, і побачив сім золотих світильників, а серед світильників подібного до Сина Людського, одягненого у довгий одяг і опоясаного по грудях золотим поясом. Голова ж його і волосся його білі, немов біла вовна, мов сніг, його очі, мов полум'я вогню, а його ноги подібні до блискучої бронзи, наче в печі розпеченої, а його голос, наче шум великої води. У своїй правиці він тримає сім зірок. З його уст виходить двосічний гострий меч, обличчя його, немов сонце, що сяє в своїй силі. І коли я його побачив, то впав йому до ніг, наче мертвий. І він поклав правицю на мене та й промовив: не бійся, я перший і останній. Книга Об'явлення. Це дуже цікава книга. Апостол Іван був у засланні на острові Патмос. Пройшло багато часу з її написання. Ісус вознісся, церква розмножилася, було багато гонінь. Але вже апостолу Івану було 90 років. Вона написана в 63-му році після народження Ісуса. На Патмосі не було ні туристичної індустрії. Це був просто дикий острів, безлюдний. Це була просто величезна тюрма, куди зсилали в'язнів, що вони там помирали, не могли звідти нікуди вибратися. І щоб туди не могли так просто доставити якусь допомогу. От так, да. Але Господь піклувався про апостола і показав йому велике откровення, велике об'явлення, що дійсно, що Господь. І це об'явлення, це не просто маленьке об'явлення, це об'явлення, воно актуальне і за нас. Чому? Тому що тут показано, що буде далі з нашим світом, що буде з майбутнім. Ніхто не сумнівався в тронному залі. Є сяйво слави Божої, і там Бога всі бачать, всі ангели. Немає сумнівів, хто всім керує. Бог на престолі слави, від нього відходять блискавки, громи, вогонь. Пам'ятаєте, да? Що там біля Бога є?
Сила ангелів, да, є, там є херовими, там є 24 старці на 24 престолах. Там величезна, дуже цікава картина. Там часто кажеться 7 зірок, 7 зір, 7 духів. Що це таке 7?
Повнота.
Повнота, це символ повноти. Якось було мені зовсім незрозуміло, як це 7 духів, 7 духів. 7 духів – це символ Духа Святого. Коли Дух Святий говорить до людини, це саме то звернення, повнота Господня. Господь не просто чуть-чуть хоче говорити, Господь хоче з повнотою людину наповнити. І часто люди просто так готові трошки, знаєте, двері чуть-чуть відкрити і все, щоб чуть-чуть пустити повітря. А не повністю відкрити двері. Коли ми повністю відкриємо двері для Господа, це буде той повнота. Ну, є і ще от такими з порогом, ти ще з такими подібними словами казав нам Мойсей, да? Якщо будеш слухатись Господа Бога свого, то твої вороги вийдуть на тебе і будуть тікати від страху сімома дорогами. А що, більш доріг нема? Є там 20, 50 різних доріг. Що сімома? Тобто досконало будуть тікати. Не просто так, да? Це символ досконалості. Тут дуже таки є алегорична мова, да? І тому, коли ми читаємо, ми можемо це зрозуміти. На землі сяйво слави сховане від людей, і люди сумніваються. Люди часто оцінюють інших людей просто величиною гаманця, скільки доходів в них, краси, сили, скільки в них освіти і привабливості. Але ми всі не досконалі, ми маємо кучу вадів. Бог цінить кожного з нас не за товщиною гаманця, а за тому, що ми створені по образу і по подобію Господньому. В цьому наша є сама велика цінність. Кожен з нас має відображати Бога, Творця у своєму житті. Ми маємо служити Богові і служити людям. Гріх, він веде до духовної сліпоти. Коли ми самі не здатні оприділити, що таке добро і що таке зло, то ми будемо духовно сліпі. Слово Бога нам покаже, що таке добро і що таке зло. От є іноді такі таблички, можна побачити там на Кобилянській, чи там на лавочках написано «Обережно пофарбовано». Нам повезло, якщо ви побачили таку табличку. Але якщо ви не побачили, то не повезло. Мені, признаюся чесно, мені довелося одні штани викинути і не одні. Що я не було таблички. Що ці таблички нам кажуть? Вони щось нам сковують наш комфорт? Ні. Можемо хочете сісти, посидіти, відпочити. Але ця табличка нас зупиняє, да?
Попередження.
Всі люди відмовляються щось робити погане, якийсь яд пити. Іноді кажуть, ціаністий калій, да, там п'ють розвідники, щоб загинути самому, щоб не попасти на скору руку в полон. Хтось пити яд, люди відмовляються, бензин, антифриз. Але станете як боги. Розумієте? Чому ж людина випити? Свідомість ніколи не дозволить. Це в Адама і в Єви була набагато вища свідомість. Випити, взяти той плід, це було гірше, ніж кинутися з 9-го поверху, розумієте? У них була чиста, більш досконала свідомість, ніж у нас. І досконаліша ще совість. Але станете як боги, розумієте? Оце от станете як боги, це бажання стати Богом. На цьому і зіграв дьявол як на переломному моменті. Ми дивимося, одні люди казали, для чого я купив йому цю машину? Щоб він працював у таксі, заробляв гроші. А що він зробив? Він з друзями поїхав в кафешку, добряче випив і розбився. Що таке? Машина розбита, троє трупів, і що сталося? Бог попереджив. Та машина мала приносити добро, але, на жаль, якщо робити так як-небудь і не дбати ні про Бога, ні про людей, то веде до катастрофи. Бог склав заповідь з Адамом і з Ноєм: розмножуйся, оволодівати землею. Але люди відвернулися від Бога і наповнили землю насильством, злом. Людство розмножилося, але розмножився і гріх, і розмножилося зло. Але Господь хоче, щоб люди повернулися до Бога, щоб розвернутися. Одні лікарі думають, як врятувати життя, інші думають, як зробити аборти. Нам треба зробити розворот у житті від гріха до Бога. І через Ісуса повернути ту втрачену гідність, якою Господь хоче кожного із нас наділити. Тільки в Ісусі Христі Бог нам може повернути ту гідність і зробити нас гідними перед Ним. Не просто гідним перед людьми, а гідним перед Богом. Це набагато більше. Коли ми будемо перебувати в істині Господній, у Слові Господньому. Також в цій книгі Об'явлення, 3 розділ, 20, 21 вірш, також дуже відомі слова. Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хтось почує мій голос і відчинить двері, то я ввійду до нього і буду вечеряти з ним. І він зі мною. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з Отцем на його престолі. Бог кличе, хто почує мій голос. Бог говорить, до кого Бог говорить? До всіх. Що треба, щоб почути голос Божий?
Знайти час відкрити серце для Бога. Це торкається мене, що мені зробити, що покращити, що Бог хоче зробити. В яких сфер життя мого торкається голос Господній. І коли це буде, ви будете не в програші, ви наоборот виграєте, ви зекономите багато часу, сили, ресурсів. Ви виграєте багато добрих років життя. Крім того, Бог каже, переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі. Як я, перемігши, сів з моїм Отцем на його престолі. Господь хоче вас посадити з собою. Господь хоче вас підняти туди, в той новий Єрусалим, де будуть перебувати разом з Богом. Книга Об'явлення показує, чим має закінчитися людські муки, горе і депресія. Бог керує світом, не дивлячись на війни, не дивлячись на трагедії, не дивлячись на вбивства, не дивлячись на те, що апостол Іван в 90-річному році знаходився там на острові у в'язниці. Бог керує світом, розумієте? З другим приходом Христа Бог, як великий суддя, знищить вогнем зло на землі. Новий Єрусалим з неба зійде на нашу оновлену землю. Розумієте? Бог не дозволить цьому далі так перебувати. І в цьому наша віра, в цьому наша благодать, в цьому наша підтримка. Пробудження в світі не може бути без пробудження в церкві. Скільки людям ми засвідчили на цьому тижні? Бог посилає нам людей, одного, другого, третього. Комусь я засвідчив, комусь не встиг. Я сам себе картаю, думаю, як мені знайти час, можливості. Тому що є такий час, що ми знайшли той самий головний час поділитися тою любов'ю, яку Бог дав кожному з нас через свого Сина. Да? Також ще хотів привести приклади апостола Івана з післання його. І так, 1 Івана, 3 розділ, 15-16 вірші. Кожний, хто ненавидить свого брата, той убивця. А ви знаєте, що жодний убивця не має в собі вічного життя, яке б у ньому перебувало. Ми пізнали любов з того, що Він поклав свою душу за нас. І ми маємо класти душі за братів. За своїх братів класти душі. Христос поклав своє життя. Так само ми класти життя за тих людей, щоб вони духовно зростали. Щоб духовно зростала людина, що треба?
Треба Слово Боже, так. Молитва. Якщо я хочу, щоб мій, скажімо, друг чи невіруючий сусід зростав, мені треба заходити до нього, свідчити, молитися, да, і читати з ним Слово Боже. Скачати Біблію на телефон, щоб вони мали також духовно зростати, розумієте? Наша нація не може отримати повноцінну перемогу, поки не визнає Ісуса Христа Господарем свого життя. Розумієте, це та глибока перемога, яка може бути тільки з нових, з преображених душ, ті, які заключили заповіт з Богом, які визнали Господа своїм Спасителем і служать Йому. Це та повноцінна і досконала перемога. Тому нам треба нести Слово Боже тим людям, якими Бог нас оточив, з якими у нас є контакти. 1 Івана 4 розділ 8-9. Той, хто не любить Бога, не пізнав, бо Бог то є любов. Отак Бог виявив до нас любов свою. Він послав свого єдиного Сина в світ, щоб через нього ми дістали життя. Сьогодні буде причастя, сьогодні буде згадувати про цю любов Божу, яку Господь послав у світ. Ми бачимо Голгофу, ми бачимо хрест, ми бачимо розп'яття Господа. Для чого? Він досконал, Він безгрішний, Він мав жити вічно і не мучитися на цій землі. Але Він поніс ці муки ради нас. Ради таких грішників, як я, тому що я грішна людина. Я недосконалий, я достойний смерті. Але Бог пішов помирати за мене. І не тільки за мене, за багатьох людей, які ще в гріхах помирають. Бог дає шанс, щоб ми не померли. Щоб преобразити свідомість людей, преобразити світ. Що нам треба для зростання? Виділити особистий час. Який час? Для особистої молитви, для особистої спільності з Богом. Я бачу, що я рано вставав і, знаєте, очі такі бувають важкі, наводив будильник і бачив, що молився і, такий мутний. Але потім я зробив цікавіше. Я настроїв будильник на час в районі обіду, коли я весь здоровий, Не дуже, знаєте, такий. Є сили більше бадьорості. І я знаю, що я стараюся цей час виділити для спільності, для молитви з Богом. Хотів з вами цим поділитися. Беру той молитовний щоденник. Так, я ранком молюсь короткими молитвами, але також я багато молюся і з свого молитовного щоденника в телефоні за багатьох своїх друзів, тому що в мене дуже багато друзів, невіруючих. І я дякую Богові, що є телефон, це, що є така можливість. Він нагадує і там дзвонить, що в цей час. Треба, щоб кожен з нас знаходив цей час, розумієте? Відкинути все. Виключити радіо, машину, там, заглушити, знайти цей добрий, самий найкращий час. І також скільки Слова Боже, скільки щоденного читання Слова Божого ми можемо мати. Через Слово Боже Господь говорить до нашого серця. Через молитву ми говоримо Йому, а через Слово Боже Він говорить до нас. Скільки часу для особистого розвитку і стосунків з Богом я приділяю для Господа? Якщо я знаходжу 5 хвилин, мало. Якщо 10 більше, 20 ще краще. Хоча б один розділ, одну сторінку. Це вже буде багатством для кожного з нас. Щоденним багатством, яким ми можемо ділитися з тими, хто нам попадеться. І так, 3 Івана, 4 розділ, 1 розділ 4-7. Більше радості немає від тієї, аби чути, що діти мої живуть у правді. Ви хочете багато радості? Кажіть, хто сьогодні не хоче радості? Сьогодні війна, люди сотнями гинуть, скільки похоронів є. Україна вмивається сльозами. А тут говориться про радість. Оцеї радості я побажав цілій нашій країні, кожній людині. Більшої радості немає від тієї, аби чути, що діти мої живуть у правді. Хто такі діти були? Апостол Іван. Жити у правді. Це ті послідовники, які повірили в Ісуса. Ті послідовники, які прийняли Слово Боже, що вони не просто як-небудь трошки, а повністю прийняли Слово Боже, да, досконало. Вони слідують і живуть у правді. Вони розвернулися від гріховного життя до життя з Богом. Вони повірили в Ісуса Христа і помирилися з Ним. Їхнє життя преобразилося. Характер Божого Сина відображається в їхньому характері. Більшої радості немає від того, щоб чути, що діти мої живуть у правді. Я також хотів би, щоб наші діти фізичні жили у правді. І ми молимо про це Бога. Амінь.